Всім привіт! Сьогодні готую салат з баклажанів з овочами на зиму. Для нього мені потрібні 1 кг 100 г баклажанів, 350 г моркви, пів кілограма болгарського перцю, 4 зубчики часнику, у мене це 35 грамів, 200 грамів цибулі, кетчуп чилі 150 грамів, 100 грамів цукру, столова ложка солі, 4 столові ложки олії, 3 столові ложки оцту. Вагу овочів я даю в неочищеному виді. Подрібнила такими достатньо крупними шматочками баклажани, соломкою нарізала цибулю та перець, подрібнила на чеснокодавку часник і на корейську терку натерла моркви. Можна її подрібнити і на звичайній терцушці, на крупній, як вам буде зручніше. В каструлі змішую всі інгредієнти. Салат залишаю на 15 хвилин, щоб трішки пустив сік, після чого на повільному вогні доведу до кипіння і проварю 15 хвилин з часу закипання. Після чого перекладаю в стерилізовані банки, закриваю стерилізованими кришками і ще в банках стерилізую салат 15 хвилин. Потім закручую, перевертаю на кришку і закриваю, закутую до повного остигання. Ось такий салат з баклажанів у мене вийшов. Із порції виходить 4 півлітрові баночки. Не забудьте простерилізувати перед засипанням банки та кришки. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!